Якщо ми говоримо про шкіру, які продукти найкраще впливають на її якість?
Ну, ми знаємо, що е, жінки дуже зараз багато е, вживають колаген, тому що колаген – це там пептиди, пептиди, не просто колаген, а зараз пептиди колагену, тому що вони роблять багато нашу шкіру зволоженою, сяючою, як кажуть маркетинг.
Є таке.
От, ну, трошки в цьому правда є. Є, звичайно, різні типи колагену. Так от, е, треба сказати, що колаген – це основний білок нашого організму. Він не лише в шкірі, він в наших кістках, він в наших між, міжхребцевих дисках, він в наших зв'язках, в наших суглобах, всюди, всюди, всюди колаген. І щоб цей колаген добре синтезувався, і йому потрібен будівельний матеріал у вигляді білка і щось, щоб стимулювало цей синтез, це вітамін С. І, і знову ж таки, вживайте з кожним прийомом їжі, ні, не вітамін С. Ягідки якісь вживайте, вертаємося до, до нашого, до, до того списку. Е, наприклад, капусту, зелень, там дуже багато природнього вітаміну С. Свіжа капуста, багато вітаміну С, багато. Ну, вона не така смачна, але їжте капусту.